Перукар – це саме та людина, яка може не тільки допомогти змінити ваш стиль, а й підняти вашу самооцінку. Від вашої зачіски може залежати як ваш настрій, так і ваша успішність, адже людей завжди зустрічають за виглядом, а вже потім за розумом. Майстер універсал Лілія Ясинська розповіла, що гарний перукар має завжди слідкувати за останніми тенденціями. За п'ятнадцять років роботи у цій сфері жінка навчилась багатьох речей і досі, незважаючи ні на що, обожнює свою роботу.
Перукар – це така професія, що постійно треба навчатися, постійно треба бути в тренді, постійно треба дивитися всі новинки, пробувати. Не дешева професія. Кожну півроку хочеться щось піти, навчити, ну, навчитись, десь якісь курси, повишення кваліфікації, семінари.
Робота майстра універсала доволі складна, адже робочий день може початися ще до світанку, і за день до салону може прийти більше десяти клієнтів. Але якщо ти дійсно любиш свою роботу, зазначає пані Лілія, ти не помічаєш жодних складнощів.
Я навіть відпочиваю, коли все добре виходить. Не можу сказати, що це найважче, там, встать зранку, найважче там, покраска, стрижка. Ну, важче, якщо щось не догождаєш клієнту, якщо він хотів одне, а вийшло інше. За що люблю свою роботу, що волоси відростають.
Майстер-перукар своїми талановитими руками дарує людям впевненість у собі. Їхня робота тісно пов'язана з постійним спілкуванням, тому коли у дві тисячі двадцятому році почалася пандемія, припинення роботи для Лілії стало важким іспитом. На початку війни ситуація була схожа, але майстриня відзначає, що дівчата вже готові робити зачіски до Дня перемоги.
Спочатку було всіх, ну, незрозуміло, як буде далі з твоєю роботою, як буде далі. Ну, дякувати Богу, що працюємо, готовимо всіх до Дня перемоги, всі задоволені.
До перукаря приходять клієнти з найрізноманітнішими побажаннями – від звичайної стрижки до оригінального фарбування. Але пані Лілія завжди за ініціативу, тому радо допомагає клієнтам втілити їх фантазії у життя.
З Києва приїжджала і була покраска, натуральний русий волос і зелена чолка. Їй дуже стильно, вона стиліст сама. І ми домовилися, що тільки буде перемога, буде жовто-блакитна чолка.
В руках перукаря не просто ваше волосся. Завдяки ним ви зможете втілити свої бажання, змінити свій імідж та просто відчути себе новою людиною. Перукар – одночасно важка та цікава робота, яка дарує людям щастя. Дар'я Якимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.